Флешмобом проти окупантів від малого до великого сумчани одяглися у вишиванки. Усе аби підтримати наших вояків на сході, громадські активісти та волонтери збирали кошти для сумських учасників АТО. Заодно кожен бажаючий міг показати свій патріотизм, убравшись у національний одяг. Скільки в Сумах патріотів та чому мирна акція мало не переросла у конфлікт, з подробицями Юлія Настенко.
Від різноманіття вишиванок очі розбігаються. Підтримати патріотичну акцію збиралися від малого до старого. Ніна, наприклад, сюди прийшла з дітьми. Каже, хоче, щоб вони росли у вільній державі.
Діти у мене народився, одразу купили вишиванку обов'язково. Читаємо тільки українські книжки. Дитина їздить у старшого патріотичний табір. Ну а маленькому теж прививаємо от, з маличку.
Червоне то любов, а чорне то журба. Сьогоднішній марш вишиванок проходив саме під такою егідою. Противників російської агресії в Сумах знайшлося немало. Люди кажуть, вони хочуть лише миру.
Хто не може поїхати воювати і таким способом підтримувати нашу батьківщину, просто мусить стояти на захисті її саме тут, збираючи в якийсь спосіб допомогу або долучаючись у волонтерських акціях.
Вот мы так оберегаем Сумы от этой нечисти.
Мають бути такі заходи, щоб люди бачили, що у нас Україна і що ми не хочемо в руський мір.
Я сюди прийшла, тому що я за Україну.
Відтак під гаслами «За Україну» сумчани й пройшлися центральними вулицями міста. Щоправда, згодом мирна акція мало не переросла в конфлікт. Активісти та волонтери завітали й до декількох місцевих філій російських банків. Деякі працівники фінустанов відмовлялися жертвувати кошти на потреби української армії. Тож сумчани виразили свій протест прямо, прикрасили вікна банків яскравими написами про державу-агресора. Крім того, працівників закликали добровільно припинити свою діяльність. Керівництво ж фінустанов коментувати ситуацію відмовилося. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. На часі новини.